Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора, 22 грудня, у Мінську тристороння контактна група досягла домовленості про встановлення режиму припинення вогню з півночі сьогоднішнього дня, тобто 23 грудня. Натомість незаконні збройні формування вже встигли порушити і ці домовленості. З початку доби було зафіксовано 7 ворожих обстрілів наших позицій буквально на всіх напрямках. Зокрема, бойовики застосували систему залпового вогню «Град» південніше Попасної. Такі дії вчергове свідчать, що незаконні збройні формування не бажають мирного врегулювання конфлікту і намагаються довести свою потрібність Кремлю. І тепер до вашої уваги хроніка подій, які сталися минулої доби. На Луганському напрямку вчора було зафіксовано два епізоди порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Це у Щасті та Кримському. В обох випадках противник застосував стрілецьку зброю. У Щасті сили антитерористичної операції відкрили вогонь у відповідь і змусили бойовиків припинити обстріл. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі, поблизу селища Луганське в районі Горлівської агломерації та Донецького аеропорту тривають бойові дії низької інтенсивності. Зазвичай бойовики активізуються у другій половині дня і ведуть здебільшого неприцільний вогонь по наших позиціях. Найбільшу кількість обстрілів традиційно зафіксовано в Луганському, Зайцевому, Новгородському та Пісках. Водночас вчора по всьому Донецькому напрямку важке озброєння незаконними збройними формуваннями не застосовувалося. На Маріупольському напрямку зафіксовано серію ворожих обстрілів у Красногорівці та Мар'їнці. При цьому противник використав стрілецьку зброю і вогонь був прицільним. Також на цій ділянці фронту зафіксовано кілька обстрілів із гранатометом. У Талаківці відбулося бойове зіткнення сил АТО з окупантами. Також ворог випустив в той бік одну міну з міномета калібром 82 мм. У Широкиному відбулася короткотривала перестрілка.
Зазначимо, що під вогнем бойовиків опиняються не лише українські військові, а й місцеві мирні мешканці. Вчора, зокрема, ворожий снайпер влучив у груди чоловіку, який проживав у Мар'їнці. Його було терміново госпіталізовано до лікарні в місті Курахове. Також вчора бойовики зайняли селище Комінтернове Новоазовського району Донецької області. За оперативною інформацією, у населений пункт зайшла посилена ротна тактична група противника під прикриттям бронетехніки. Бойовики проводять обшуки в будинках місцевих мешканців, вже обладнали вогневі точки, проводять мінування. Українське командування проінформувало про цей інцидент представників ОБСЄ та Спеціальний центр координації та контроль. Проте спостерігачі ОБСЄ не змогли туди дістатися з міркувань безпеки. Вчора наші прикордонники зафіксували політ ворожого безпілотника на адміністративній межі з окупованим Кримом. Також прикордонний наряд спостерігав політ російського вертольоту Мі-8, який рухався вздовж адмінмежі над півостровом. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих, на щастя, немає, і поранення отримали двоє наших воїнів. Росія продовжує ретельно приховувати свою роль у конфлікті на сході України. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, зокрема, командир так званої 3-ї мотострілецької бригади бандоформування ДНР, що дислокується в окупованій Горлівці, заборонив доступ міжнародним спостерігачам ОБСЄ до селища Зайцеве, аргументуючи тим, що там нібито проходило знешкодження нерозірваних мін. Бойовики вимагають від спостерігачів надати дозвіл від свого ватажка, а це є прямим порушенням мінських домовленостей. Також тривають і внутрішні чвари серед бойовиків. Українська розвідка підтверджує, що вчора в Шахтарську була розстріляна машина так званого прокурора міста Єнакієва. Того ж дня в Донецьку була підірвана будівля, де знаходилося так зване управління по боротьбі з організованою злочинністю незаконного збройного формування ДНР. Західна антипутінська коаліція продовжує чинити тиск на державу-агресора лише через 2 дні після того, як були продовжені санкції ЄС проти Росії, уряд Сполучених Штатів Америки Запровадив нові санкції проти людей та компаній, які ведуть агресивну політику проти України. У чорному списку двоє високопосадовців режиму Януковича, сепаратисти Донбасу, топ-менеджери російських оборонних підприємств. Серед компаній, що потрапили під санкції, дочірні структурні російські банки, підприємства російського ОПК, а також фірми Криму і офшори, пов'язані з російським бізнесом. Серед бойовиків дедалі більше тих, хто хоче повернутися додому та не бажає бути розмінною монетою ватажків бандоформувань та російських військових. Ще один член бандоформування ДНР повернувся до своєї родини, скориставшись програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Восени 2014 року він чергував на блокпостах та патрулював вулиці Донецька. Незважаючи на постійну антиукраїнську пропаганду та залякування з боку бойовиків, чоловік вирішив повернутися додому. Сьогодні він вже зі своїми батьками і чекає на звільнення від кримінальної відповідальності в обмін на співпрацю з правоохоронними органами. І зараз до вашої уваги відео із зізнанням колишнього бойовика.
Понял, что это война против своих же. Меня и других просто используют как пушечное мясо. Командиры, которые находятся на коротком поводке российских спецслужб, это понимают. Все местные ополченцы, моральные, состоятельные, у которых уже угнетенное, поскольку существует унизительное отношение к людям. Со стороны властей ЛНР, ДНР, там люди живут бедно и тоже хотят мира. Я хотел домой, но боялся вернуться, потому что там нас запугивали, что Украина создала расстрельные списки. Посмотрев новости в интернете, я нашел сайт «Я вернусь домой» с описанием действующей программы «Возвращайся домой, ждут дома», где увидел, что в Славянске и других городах Украины вернулись ополченцы, которые обратились в СБУ с явкой с повинной и были амнистированы. Посмотрел интервью с ними, я принял решение сделать то же самое. Через интернет написал на официальный ящик. Мне подтвердили, что готовы встретиться. Меня встретили на линии разграничения, и вот я в городе Славянске. Я
Дякую. Українські правоохоронці продовжують виявляти та нейтралізовувати бойовиків. Члени незаконного збройного формування ДНР затримано у селі Богородичне Слов'янського району на Донеччині. Встановлено, що навесні 2014 року він вступив до лав бойовиків, ніс службу на ворожих блокпостах, де здійснював незаконний огляд транспорту та перевіряв документи громадян. Після звільнення міста чоловік ретельно приховував свою причетність до бойовиків, тому кілька разів міняв своє місце проживання. Не допомогло. У Слов'янську було затримано ще одного бойовика, який допомагав незаконним збройним формуванням у захопленні міста під час його окупації, чергував з вогнепальною зброєю на блокпостах. Після звільнення міста чоловік також намагався приховати свою причетність до бойовиків, однак був затриманий українськими правоохоронцями. Наші військовослужбовці продовжують доставляти гуманітарну допомогу до міст та селищ на лінії зіткнення. Зокрема, офіцери групи цивільно-військового співробітництва спільно з місією ООН доставили понад 40 тонн вугілля, харчові продукти, аптечки, теплі речі для мешканців селища Опитне, яке знаходиться поблизу Донецького аеропорта. Також військові з цивільними фахівцями продовжують ремонтувати газопровід Водяне-Опитне. Нещодавно чергові подарунки від харківських волонтерів надійшли і до службових собак Державної прикордонної служби України. Серед отриманої допомоги ліки, вітаміни, лежаки, ошийники і повідки. Зазначимо, що у Луганському прикордонному загоні несуть службу 30 інспекторів-кінологів із службовими собаками, за допомогою яких з початку року було виявлено майже 30 одиниць зброї, понад 26 тисяч боєприпасів та більше 11 кілограмів вибухівки. А волонтери з Тернопільщини доставили понад 5,5 тонн продуктів для бійців, які несуть службу біля Авдіївки. Ще вінницькі волонтери передали нашим артилеристам засоби гігієни. Також військові отримали свіжі овочі, фрукти від благодійників із Сумщини. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є питання або ж уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане Андрію, і до зустрічі.
Дякую.